Я його пам'ятаю ще із школи. І по Ірпіню ми пересікалися, там спільні знайомі є. Ярик взагалі був сам по собі кумедний. Ми коли з ним починали спілкуватися, що люди, які нас не знали, ну, думали, що ми зараз усе почнемо битися, потім завмирали, ну, дивились на реакцію всіх і просто починали сміятися.
Три, чотири.
Він пішов на перший вихід в Бахмут. Знову ж таки, ми пересікалися в Бахмуті. Він каже: "Забери мене назад". І нам його бракувало, от таких там, що він бурчить, голосно говорить, воно роздражає, поки воно роздражає. А як тільки ти вже там бачиш, тебе забрали, думаєш, йолки-палки, ну нічого насправді в тому поганого і нема.
Просився, в наш підрозділ просився, і ми його забрали. Забрали, і от він у нас був гранатометником. От є снайпер, а він був снайпером-гранатометником. Скільки ми їздили на навчання, він, ну, один постріл і одна ціль, один постріл, одна ціль.